А тепер накриваємо так зверху краями полотенець, бачите? І їм вже чуть-чуть краще.
Саме так завершився порятунок волонтерами кажанів, котрі випали з одного балкона багатоповерхівки. Представниця центру реабілітації кажанів у Полтаві Вікторія Вихор після пакування кажанів до коробок забрала їх до себе додому, щоб передати їх вже до Харкова.
Згодом за дві годинки до мене приїхала команда з Харкова, з центру реабілітації рукокрилих. Це наукові, ну, це просто жорстоке ставлення до тварин будь-яких. Тобто спочатку спакували їх в коробки і перевезли до мене додому на балкон, поскладали в коробочки, зробили дірочки, щоб була вентиляція. Згодом за дві годинки до мене приїхала команда з Харкова, з центру реабілітації рукокрилих, це науковці. Вони всіх забрали на реабілітацію. Там вже їх чекала ціла команда фахівців. Вони, наскільки мені відомо, досі їх ще переважують, перебирають, оглядають їх стан, складають протоколи, в якому вони стані.
До порятунку кажанів також долучилася полтавська волонтерка Анастасія Кольвах, котра після відвезення рукокрилих до Вікторії Вихор знову повернулась на місце подій та знайшла ще десятьох ссавців.
Можна було сховатись, хоча це мало вірогідно, оскільки лідер організації з Харкова сказала, що на даний момент волонтери ніби всіх зібрали, але якщо можна, через те, що вже вечір, потрібно заново з'їздити на локацію і подивитись, чи там хтось залишився. Я приїхала до будинку і я знайшла десятьох кажанів.
Волонтерка Катерина Овчаренко говорить, що й досі залишається невідомо, як саме опинилися кажани під вікнами цього будинку.
Наскільки, ну, насправді я в неї не запитувала, тому тут я не можу сказати точнішу кількість, коли порівняти з роботою своєю. Не зрозуміло, чому вони не викликали ніякі служби, не зателефонували нікуди, а ну, я не знаю, чи там ці кажани випали, коли вони там розбирали цей балкон, чи вони їх викинули. Ну, так не повинно бути.
Це відео господарки квартири пані Надії, де оселилися кажани.
Тіліпало аж від того жаху.
Говорить, перед заміною балкону вони навіть не підозрювали, що під ними мешкає понад тисячу кажанів.
Люди кажуть, ми такого ніколи не бачили. Зять. Кажу, бо я боюсь, вони там ходять. Коли вони відкрили обшивку балкона, то там було. Вони стали знімати ото бетонні оці штуки, і вони, миші стали туди випадати на вулицю. Їх прям отакий слой, сантиметрів десять, сплош по обшивці, сплош були. А тоді вони бачать, лізуть з-під полу, стали зривати поли. І ото під полом теж такий же слой на всю площу балкона був, забиті, просто забиті. Ясно, ми перелякались, не знали, що з ними робити, як їх, куди кидати їх, і, і ото стали їх згрібати совком, тому що ну, це щось було страшне.
Юрист сектору Полтавське бюро правової допомоги номер один Юрій Ночовний зазначає, що за жорстоке поводження з тваринами, а тим більше червонокнижними, передбачена адміністративна відповідальність.
Кажани дуже цінні тварини, тому що вони знищують популяцію в засобах масової інформації, в мережі інтернет. Кодекс України про адміністративні правопорушення, це, зокрема, стаття вісімдесят дев'ята Це е, жорстоке поводження з тваринами, плюс це з приводу е, знищення червонокнижних тварин передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Волонтери наразі не зверталися до правоохоронців щодо ситуації. Нагадаємо, що усі види кажанів України занесені до Червоної книги.